Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
Пам'ятаєте, я нещодавно розповідала вам про великий розшук Іллі. Його зникнення так і залишилось загадкою. Єлисею, ти був найближчим другом Іллі. Тобі відомо, де він?
Так, відомо.
Бачу, ти веселий. Мені дуже цікаво.
Я добре пам'ятаю, як Ілля зняв свій плащ перед тим, як піти. Я вирішив йти разом з ним, хоча він відраджував мене від цього. По дорозі ми зустріли пророків, які спитали в мене: «А чи знаєш ти, що сьогодні Ілля з тобою востаннє?»
Ти засмутився, коли це почув?
Я і так знав про це, тому наказував їм мовчати. Ми пішли далі на схід. Коли ми дійшли до Йордану, то ніде не побачили моста. Тоді Ілля зняв свій плащ, згорнув і вдарив по воді. І уявіть собі, вода у річці розступилася, і ми перейшли на інший берег по дну.
Правда?
А як же? Я сам там був, я в захваті від Божої величі, від його сили і від того, як він робить чудеса через немічних людей. Дорогою ми розмовляли про Бога, аж раптом сталося щось дивне, на небі з'явилася вогнена колісниця з вогненими кіньми. Вражений я дивився, як на цій колісниці Ілля возноситься в невидиме Боже царство. Я кликав Іллю, але він скоро зник із очей. Так Бог у славі возніс його на небеса.
Ось чому ніхто так і не зміг відшукати його. Дякую, Єлисею, за те, що ти відповів на наші запитання. Отже, тепер загадку розгадано. Земне життя людини неодмінно закінчується смертю. Про те, як і коли ми помремо, не так важливо, як те, що з нами буде після смерті. Ілля живе з Богом вічно, тому що він жив з Богом на землі. В Біблії сказано, хто має сина, той має життя. Хто не має Божого сина, той не має життя. перше Івана п'ять дванадцять. У наступній передачі я розповім вам про те, як Петро почав жити з Ісусом. До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу: контакт, риска, ру, собачка, story for children крапка орг.